Я тільки що витратив п'ятсот гривень на продукти в магазині А Т Б. І тепер дивимось, автоматизація пішла працювати. Expense ми бачимо покупка продуктів, витрати на продукти в магазині А Т Б, категорія продукти п'ятсот гривень і дата це перше березня, коли ми це все діло зробили. Рано чи пізно всі ми намагалися вести облік доходів і витрат, тому що це супер важливо. Тому ми використовували різні додатки, Google таблиці для того, щоб все це записувати. Але в якийсь момент часу виникала проблема, що ми забули один день заповнити, другий день заповнити. В результаті таки думаємо, блін, я вже не пам'ятаю, що я витрачав там тиждень тому, або на що в мене було списання з такого ж та банківського аккаунту. І ми забували на цю ідею, думали, та окей, будемо далі рухатись. В мене була така сама проблема, я не можу вести облік просто по одному банківському аккаунту, тому що в мене їх попросту декілька. І для того, щоб якісно і ефективно це робити, треба цю дію спростити, щоб не забувати. І я вирішив це зробити за допомогою A I, для того, щоб мені було набагато легше вводити всю цю історію. І зараз я вам покажу, як це створити, як повністю всю цю історію повторити і мати зручний, комфортний інтерфейс, і ніколи більше не забувати вести облік ваших доходів та витратів. І спершу давайте я все ж таки покажу, як це виглядає на реальному прикладі. Дивіться, ми все будемо записувати в Notion. Хто не знає Notion, то це такий просунута е, замітка, скажімо так, куди ви можете не просто якийсь текст писати, а ще й красиво це оформлювати. Якщо що, це супер нескладно, все достатньо просто, і шаблон ось цієї всієї історії ви зможете потім просто скачати. В описі буде детальна інструкція, як це зробити. Тут в нас є інформація щодо того, скільки ми витратили, на які категорії, так само скільки ми отримали грошей, скільки ми заробили. В нас є список наших витрат, в нас є список наших доходів, які ми записуємо. І все це працює в якому режимі. Є Telegram-бот, який я створив, який працює на базі штучного інтелекту, якому просто я кожен раз, коли роблю якусь витрату, мені не важко взяти і швиденько записати голосове повідомлення. І він одразу це голосове повідомлення перетворює ось в такий зручний формат, де він записує назву витрати, короткий опис, щоб ми розуміли, на що ми витратили, категорію, кількість і дату, коли ця витрата в нас була. Давайте на реальному прикладі подивимося, як же все це працює. Для того, щоб все це зараз запрацювало на прикладі, якщо що, ось цю історію, яку ви зараз бачите на екрані, ми будемо з вами створювати, я її запишу, щоб воно очікувало від мене uh, wait for new data, щоб воно очікувало від мене повідомлення голосове до Telegram-боту. Переходимо далі в Telegram, ось мій бот, куди я просто відправляю голосові повідомлення. І давайте йому запишемо нове повідомлення. Uh, я тільки що витратив п'ятсот гривень на продукти в магазині А Т Б. Відправили.
І тепер дивимось, автоматизація пішла працювати. Кожен аспект цієї автоматизації, як її зробити вам самостійно, я зараз буду розповідати. Давайте спочатку подивимось на результат нашої роботи. Глобально ми просто отримали наше аудіоповідомлення, обробили аудіо в текст, цей текст проаналізували, розбили по категоріям, те, що розбили по категоріям, перекинули і записали в нашу таблицю. Давайте подивимось, як тепер виглядає результат нашої роботи. І в нашій табличці зараз, якщо ми зайдемо в Expense, ми бачимо покупка продуктів, витрати на продукти в магазині А Т Б, категорія продукти п'ятсот гривень і дата це перше березня, коли ми це все діло зробили. От, і далі ми бачимо, що в нас тепер на продукти збільшилась витрата, тобто тут було там тисяча п'ятдесят, ну, ви бачили, ця вся історія підтягується. Нижче ми можемо бачити, скільки, наприклад, у нас яких витрат кожного місяця. І от сьогодні нас, так як місяць тільки почався, в нас лише одна витрата – це покупка продуктів на п'ятсот гривень. Тут є багато інших деталей, з якими ви зможете побавитись, попрацювати, а моя задача показати, як це все діло красиво, якісно і швидко, і просто для вас автоматизувати і підключити штучний інтелект, щоб він все це діло робив, і ви могли зручно вести всі ці витрати і доходи. Перед тим, як я почну все це діло пояснювати, хочу сказати одну вкрай важливу річ. Те, що ви побачите, це не інструмент, який виключно доходи і витрати може вам вводити. Це дуже унікальний, це такий зручний, гнучкий інструмент, який дозволить вам робити супербагато речей. По-перше за все, це сервіс make крапка com. Посилання на реєстрацію ви можете знайти в описі під цим відео, і він дозволяє робити величезну кількість автоматизацій. Всі основні автоматизації, які я роблю, я в принципі роблю на цьому сайті. І зараз ваша задача – це зосереджено подивитися і розібратися, і повторити те, що я зробив. Зараз шаблони до цих автоматизацій і всі необхідні а, дані, інформацію я вам обов'язково поділюся, де в, в описі буде детальна інструкція, як це все зробити і отримати. І ваша задача – це не просто повторити і мати якийсь такий інструмент, а зрозуміти, що о, а ми можемо тут проаналізувати аудіо, ми можемо його потім перетворити і кудись записати. І далі ви ці знання можете вже адаптувати під будь-які інші різні задачі. Тому моя задача – це на ось такому прикладі показати інструментарій і можливості автоматизації з допомогою штучного інтелекту. Тож, перш за все, давайте не відволікатися і подивимось, що нам треба зробити найперше. Найперше, нам треба підключити такий блок, який називається Watch Updates, Telegram-бот, який очікує від нас на нові повідомлення. Це текстові повідомлення, зображення, аудіо. В нашому випадку це виключно аудіо. Вам що треба зробити для того, щоб це все діло підключити, щоб воно почало для вас працювати? У вас не буде ось тут підключен ваш Telegram-бот, вам треба буде його створити і підключити. І зараз я швиденько розповім, як це зробити. Натискаємо Add, Тут у нас connection, підключення до нашого Telegram-боту. Тут ви можете називати там це webhook підключення, як вам хочеться. Не зважайте на якісь складні слова, які ви зараз не розумієте, це просто назва. І тут наша задача — це натиснути Add, тобто додати нове підключення. І щоб підключити наш Telegram-бот, тобто ми можемо просто написати тут ім'я нашого Telegram-бота, щоб нам було потім зручніше це все діло розуміти. І додати токен. Що це таке токен? Як його взяти? Як створити того Telegram-бота? В просто дві секунди показую. Спочатку переходимо в Telegram. В Telegram в пошуку вбиваємо bot Father. BotFather – це спеціальний бот від Telegram, який дозволяє в три кліки створити нашого нового бота. Пишемо new bot, він пише, як його назвати. Все, назва може бути будь-яка, що завгодно. А тепер нам треба вказати username. Він повинен бути унікальний і в кінці обов'язково повинно бути бот. Тому давайте напишемо все, вписали, і він нам створив нашого Telegram-бота. Все, в нас все є, в нас все працює, і ось ця стрічка, оця вся історія, це і є наш токен. Його, будь ласка, нікому не шерте, не діліться, тому що в такому випадку хтось може користуватися і підключати різні речі до вашого Telegram-бота. Тому от я, наприклад, цього бота потім видалю для того, щоб ви або хтось інший, хто отримає цей токен, не змогли нічого поганого зробити в, з моїм Telegram-ботом. Ми копіюємо цю історію, переходимо назад до Make, токен вставляємо і копіюємо. Давайте напишемо тут money example bot. Натискаємо Save. Все, у нас є нове підключення, Connections. Також напишу таку історію, Save. І все. І ми зберігаємо, ми підключили нового Telegram-бота, натискаємо Зберегти. І далі тепер дивіться, отут є посилання. І тепер ми з нашим Телеграмом будемо нашим ботом спілкуватися от в тому боті, якого ми створили. Ми можемо в подальшому там змінювати йому зображення, опис, але це все діло нам, нас не так цікавить, ви вже з цим розберетеся. Далі ми підключаємо інший модуль. Як, по суті, робиться підключення? Дивіться, якщо ви будете з нуля робити, то тут просто плюсик є. Ви обираєте там Telegram і обираєте, що нам далі треба зробити. І наша задача наступна – це зробити download. Download a file. Тобто я, по суті, підключив ось цей модуль, ось так він виглядає. Давайте я поверну це підключення. Чому нам треба скачати файл? Тому що аудіо, яке ми записуємо, це просто аудіо, а нам треба їх мати у файлі, для того, щоб цей файл ми потім змогли передати до chatgpt. Тут так само налаштовується підключення, і те, що вам треба додати, ну, якщо ви використовуєте мій шаблон, то у вас все це діло вже буде, але якщо ні, то вам треба просто вказати файл ай ді, тобто ай ді файлу, який вам треба зберегти. І давайте, як працюється, в принципі, з сервісом make крапка com. Тут на кожному етапі, бачите, у нас є перший етап Telegram-бот. Ми тут отримаємо ось таку купу різних даних. І нам треба розібратися, а де в цих даних якраз таки а, наше голосове повідомлення. Я вже це знаю, тому що я вже це прокидав. І дивіться, є voice, і бачите, тут справа написано а, якраз таки дані.
який ми отримали у попередньому запуску. Тобто ви, коли будете створювати з нуля, час від часу запускайте вашу автоматизацію, щоб бачити деякі дані, щоб розуміти, що ага, файл I D, бац, натискайте, і ми додали файл I D. Так як в мене вже доданий цей файл I D, я його прибираю. Все, в нас є файл I D, ми його отримали, зберегли, все. В нас тепер на цьому етапі, бачите, ось тут, якщо що, це результат роботи нашої автоматизації, ми маємо вже файл path, name і data, якщо що, отак виглядає, по суті, наш файл для комп'ютера. От, все, ми скачали файл, і наша задача далі — це обробити цей файл і перетворити з е, аудіофайлу в текстовий файл. І як же ми це можемо зробити? А для цього нам треба підключити OpenAI і підключити саме Create Transcription. Transcription – це така технологія, це метод перетворення аудіо, ну не метод перетворення, це так називається перетворення аудіо в текст. І за це відповідає в OpenAI модель, яка називається Whisper. Натискаємо сюди і, по суті, що вам треба зробити? Знову ж таки, вам треба зробити підключення. Як його зробити? Нам треба створити аккаунт, якщо у вас його ще немає. Причому це не просто аккаунт в чаті G P T, яким ви користуєтесь. Ні, це трошки інша історія. І ваша задача буде це додати підключення. І як це зазвичай завжди буває, пишемо якесь ім'я і назву, прописуємо A P I ключ і прописуємо Organization I D. Звідки цю всю історію нам треба брати? Дивіться, Make дуже зручна, ем, такий дуже зручний сервіс, який, якщо ми щось не знаємо, в нього є підказки. І він каже: створіть A P I ключ за цим посиланням. Ми можемо натиснути на нього. І ваша задача тут буде це просто перейти в ваш профіль, де ми створимо цей секретний ключ і де ми візьмемо Organization I D. Ось у вкладці General ми маємо Organization I D, який ми копіюємо і просто вставляємо до нашого Organization I D поля. І тепер нам треба створити A P I ключ. Для цього переходимо в вкладку A P I Key, натискаємо Create New Secret Key, називаємо як завгодно, я напишу Delete, просто щоб не забути його видалити після цього. Вказуємо проект, якщо що, може, можете просто використовувати дефолтний проект, якщо ви користуєтесь цим вперше, або вам не потрібно це як просто папки на вашому комп'ютері. І натискаєте Create Secret Key. Після цього в нас створиться наш секретний ключ, який треба скопіювати, і так само, як з токеном Телеграму, ні в якому разі нікому його не передавати. І тепер робимо налаштування, тобто після підключення в нас з'явиться те, що ми можемо налаштувати. Вказуємо модель, в нашому випадку це Whisper. Промпт вказувати не треба, тому що він і без того розуміє, що йому треба аудіо в текст конвертувати.
Формат залишаємо JSON і температуру налаштовуємо нуль два. Тут температура — це такий параметр, який відповідає за те, наскільки він там буде щось собі додумувати, якщо він щось не зрозумів. Тобто, чим більше температура, тим більше вірогідність того, що він буде неправильно, наприклад, перекладати ваші слова, тому що він там щось не почує, або ви скажете якусь абревіатуру, яку він не знає і не розуміє, і він подумає, що це не абревіатура, а якесь слово. Ну, уявіть собі, там Т дев'ять, коли ви там скорочено пишете, він не розуміє, що це скорочення насправді, і виправляє на по-, на повноцінне слово. Чим більше температура, тим більше разів він плюс-мінус так буде себе поводити. Тому наша задача — це щоб він максимально чітко повертав те, що ми йому безпосередньо сказали. Краще він нехай слово в слово те, що почує, запише, і я вже сам додумаю, зрозумію, що там відбувається, аніж придумає сам щось собі і потім сиди і розбирайся, а на що там ви там витратили наступні там якісь там п'ятсот тисяч гривень. От, і внизу можна ще вказати налаштування мови. Тут є, е, треба просто мовний код написати. Я вписав українську, тому що я йому записую українською. І ви можете обрати будь-яку іншу. Тут є просто формат ай ес о шість три дев'ять, можете почитати, знайти і будь-якою іншою зручною для вас мовою налаштувати всю цю історію. Натискаємо Save і, в принципі, все. Цей модуль вже перетворить нам все це на текст, і дивіться, що ми оба-, отримаємо в результаті. А в результаті ми отримаємо якраз таки текст і те, що ми йому сказали, що тільки що ми витратили п'ятсот гривень на продукти в магазині А Т Б. Все, пішли далі. Далі є така невеличка особливість, яку, по суті, вам змінювати не треба, якщо ви використовуєте шаблон. А це особливість того, що, як ви бачили, там вказується ще дата, коли була зроблена транзакція. І chatgpt, коли ми йому передаємо інформацію, він нічого не знає про сьогоднішній день. Він не знає, який сьогодні день, він просто повертає інформацію зі своєї бази. Тому сьогоднішній день нам треба вказати самостійно. І для цього ми отримаємо, е, додаємо tools set variable, вказуємо назву змінної current date і вписуємо ось таку штучку. І це я раджу просто або скопіювати, вставити в чаті джі пі ті, якщо що можете написати, він вам напише ось цю необхідну формулу. Це просто бере і отримує сьогоднішній день і записує ось в цю назву. Якщо, наприклад, до цього, дивіться, нам в поле, так, де воно є, а, це не те, е, ось тут в поле текст вписало значення, яке ми отримали, то тут, бачите, в поле current date воно вписує поточну дату. Це нам треба для того, щоб у майбутньому в таблицю правильні значення покласти. Все, базові налаштування закінчили і залишилось декілька останніх етапів, які, скажімо так, можуть бути е, простішими, але вони, скажімо так, не найпростіші, але зараз я вам покажу. Коротше, все, один раз налаштуєте, і потім буде все красиво і якісно працювати. Це підключення асистента. Що таке асистент? Яка різниця того ж самого асистента від е, умовного просто там чату джі пі ті, якому ми пишемо? Дивіться, коли ви спілкуєтесь з чатом джі пі ті, то ви спілкуєтесь з ним просто як з базою знань, як з бібліотекою, е, повідомлення відправляєте, отримуєте відповідь і так далі. Якщо ми працюємо, ну і далі ви можете, по суті, будувати з ним діалог, як з якоюсь реальною людиною.
У випадку, коли ми підключаємо це все діло через A P I, тобто те все, що тут робиться, не лякайтеся, знову ж таки, слів, яких ви не розумієте, воно просто відправляє е, повідомлення, якщо до чата G P T, одноразово. Тобто ми не можемо, ну або можемо, але це супер складно і незрозуміло навіщо, тому що є асистент, е, побудувати діалог, щоб він пам'ятав історію вашого діалогу і так далі. Тому завжди, коли я працюю з чатом G P T, я краще налаштовую асистента. Е, особливо для поточної задачі, тому що асистенту ми одразу прописали інструкцію, хто він, що він і яка його головна задача. І ми прописали йому формат даних, як він повинен їх повертати, тому що нам же в базу і в таблицю треба повернути і записати структуровані дані, тобто нам треба буде записати конкретно назву, опис, кількість і так далі. Це чітко поля, які треба якось з тексту взяти. Якщо він поверне нам просто інформацію, що витрати стільки, кількість стільки, то як ми потім цей текст зможемо автоматично, знову ж таки, пам'ятаєте, ми робимо автоматизацію, а вже ж ви ручками зможете це зробити, але в наша задача не така. І от щоб автоматично це зробити, треба змінити всю цю історію. І як це все створити? Повертаємось на наш улюблений сайт platform крапка openai крапка com. І тут переходимо до вкладки Playground, де переходимо до вкладки Assistants. Тобто нам треба створити свого нового асистента. Щоб це створити, ви можете просто взяти і натиснути Create Assistant. Я зараз покажу того асистента, якого ми вже використовуємо, і який ви потім для себе створите. Всі приклади оцих е, текст, який ми маємо, схему даних, я все окремо скину, вся інформація знову ж таки буде в описі. Тож, що тут в нас є і що важливо зробити і змінити? Перша назва, ну просто щоб ви орієнтувалися, що це за асистент і для якої задачі ми його використовуємо. Далі, System Instructions – це інструкція про те, що цей асистент повинен робити і що він буде робити, яка його інструкція. Ми можемо почитати тут таке достатньо велике налаштування, де я прописую, що він повинен робити, які в нього кроки, який формат виводу даних і так далі і тому подібне. Це все діло у вас буде, ви зможете просто скопіювати або самостійно все це діло прописати під конкретну задачу, яку вам необхідно буде вирішити, якщо ви схочете зробити щось інше. Далі, File Search, код інтерпретатор – це функції, які нам зараз не потрібні, нам не треба шукати по файлу, нам не треба якийсь там код обробляти і так далі. Єдине, що треба далі нам змінити, дивіться, тут по дефолту response формат – це текст. Це те, що я вам казав, нам треба JSON schema, тобто нам треба, щоб він повертав дані в певній структурі, в певному вигляді. І для цього ми створюємо свою схему. Ось так виглядає схема, яку створив я, і трошки скажу, що вам треба буде зробити, якщо ви захочете змінити в вашій табличці, наприклад, категорії. Дивіться, тут виглядає, можливо, трошки заплутано, але насправді все супер зрозуміло. В нас є, бачите, properties, поля. І які в нас є поля? Є поле ім'я, яке типу string.
Є поле тип, яке за типом теж строка. Категорія теж строка. І бачите, в нас є категорії. Це всі категорії я виписав, які є в нашій табличці. Тобто це категорії і витрат, і доходів. І якщо ви хочете щось додати або щось виправити там в Notion табличці, обов'язково обновіть ці дані ось тут, тому що я вказую тут, що у нас категорія повинна бути одне з цих полей, тільки одне з цих полей. Ніщо інше не може бути, і тому воно його звідси якраз таки буде обирати. Плюс є поле кількість, яке число, і description, і вказує, які поля є обов'язкові. Всі, ну і типу, нічого складного, насправді ця вся історія, тут є навіть е, штука, яка автоматично зможе це для вас згенерувати, якщо ви захочете зробити, вирішити будь-яку іншу задачу, тому не переймайтеся, все достатньо просто, інтуїтивно, і навіть людина без технічного досвіду зможе це все діло вирішити. І далі два поля, про які я вже трошки казав, саме про поле температуру, яка відповідає за там, креативність. І в нас є ще поле топ пі, яке, якщо простою мовою казати, то вона, ем, от в нас там вже генеруються слова і відповіді з певних вірогідностей. Там, чим більш вірогідніше, що якась історія буде, він її додає. Чим менш вірогідніше, це, ну, вона також там є у виборці, і він її може в відповідь додавати або не додавати. І от я викручую це діло наполовину для того, щоб мати більш чітку відповідь. Тому що чим більше ви викручуєте, тим більше буде відповіді по типу, е, ну, знаєте, буде більше варіантів, які, можливо, іноді вам не підійдуть. Наприклад, він буде казати, а, там, от якщо, умовно, ми топ-пі викрутимо на мінімум, він буде там на питання наші, ем, не знаю, скільки треба годин, щоб доїхати з, з точки А в точку Б, він там скаже, треба там від однієї до двох годин, тобто найбільш вірогідніший результат. Ну, умовно, така проста задачка. А якщо воно буде в максимум викручено, він буде казати, у, це все залежить від мільйона факторів, який трафік, який вид транспорту ви виконаєте, а ще там треба так. А можливо, це буде одна година, а можливо п'ятдесят одна година, тому що... Тобто він буде більш так води наливати і багато нам зайвої інформації повертати. Далі ви можете протестувати вашого асистента, просто написавши, по суті, те повідомлення, яке ми йому плануємо передати, ось сюди, і він поверне дані в тому вигляді, якому ми його попросили. Давайте протестуємо цю історію і напишемо йому, наприклад, ем, витратив тисяча чотириста п'ятдесят гривень на одяг в магазині Zara. Він обробляє наше повідомлення, і через деякий час, йому треба деякий час, він не так миттєво працює, як там chatgpt чотири о, наприклад, він повертає нам результат в тому форматі, який ми захотіли. Тобто покупка одягу в Zara. Це категорія витрати, точніше тип витрати, категорія шопінг, кількість тисяча чотириста п'ятдесят і витрати на одяг в магазині Zara. По суті, ми те, що, те саме будемо в Телеграмі проговорювати, і він буде нашому асистенту передавати. Що ж нам далі треба з цим всім робити? А далі наша задача – це додати цього асистента в нашу автоматизацію. Для цього натискаємо на Message and Assistant, підключаємо знову ж таки наш connection, наше підключення, яке ми до цього з вами створили.
І вказуємо асистента. Тобто натискаємо, тут є велика вибірка різних асистентів. От в мене він один лише, тому що я під, під окремий проект це все зробив і підключив connection чисто до цього проекту. У вашому випадку, якщо ви створите лише одного асистента, також буде лише один. Коротше, просто обираємо зі списку, який ви тільки що створили. Роль залишаємо user. І повідомлення нам треба взяти текст. Бачите, тобто текст після третього кроку, саме після Create a Transcription. Тобто після того, як ми обробили аудіо в текст, нам треба просто витягнути текст, і ми оцей текст просто передаємо як повідомлення. Нам не треба йому писати потім інструкцію, що йому треба зробити, тому що ми вже створили асистента, в якого є ця інструкція. Інші поля нам не потрібні, вони не обов'язкові, тому натискаємо "Зберегти" і все. І дивимося, що в нас є. Після того, як ми передали, бачите, ось це повідомлення, ми отримали ось такий результат. Name – покупка продуктів, type – expense, category foods, amount на продукти в магазині А Т Б. Все. І далі в нас залишається ще два невеличких елемента. Перший, це нам треба ось це, якщо ви помітили, то це все діло, воно просто в одному полі result. Однією купою лежить. І нам треба зробити, щоб воно було окремими полями. І це робиться з допомогою parse.json модуля, який ми підключаємо. Передаємо ось цей result звідси, який ми налаштували. Бачите, отут взяли result і передали, ось він, наша строка. І далі нам треба прописати структуру даних, яка нам необхідна. Знову ж таки, натискаємо Add і створюємо цю структуру даних. А як це зробити? По суті, все, що ви прописували в асистенті, і ви йому казали, що name — це повинно бути строка, що там це поле повинно бути таке, це поле таке, ви просто ось тут створюєте. По-перше, раджу робити strict yes, щоб ми чітко тільки ці поля отримували. І далі пишемо add item. Add item. Перше, яка назва нашого е, першого айтему? Name. Тип текст. Супер. Add item. Е, там, не знаю, давайте буде там category. Категорія, і категорія в нас буде також типу текст. Тобто просто прописуємо ті поля, які ми до цього отримували. Все, в мене вже є ця налаштована структура. Давайте, до речі, подивимось, як вона виглядає, щоб ви зрозуміли. Name text, description text, label text, amount – це number, от, і дата – це дата. Але е, дата, якщо що, вона не парситься, ми її отримуємо з іншого місця, тому, по суті, це поле не обов'язково в даному випадку. І що ми маємо на виході? Дивіться, в нас була строка ось така. А в результаті ми отримали ім'я, тип, категорію, тобто окремі поля, які потім ми можемо покласти вже в нашу Notion таблицю. І далі є роутер. Для чого нам треба роутер? В нас же дві окремі таблиці доходів і витрат, і нам треба зрозуміти, а в яку конкретну таблицю які дані треба покласти. Для цього в нас є поле, яке називається type, тип. І там ми прописали, що це буде або expense, або income. І ми вставляємо таку штуку, як роутер. Роутер, він в нас вже розкидує все це діло або в таблицю витрат, або в таблицю е, доходів. Я зараз покажу, як ми їх налаштували. Спершу покажу, як налаштувати ці переходи. Ось тут просто натискаємо на нашу На нашу ланочку і вказуємо фільтр, вказуємо йому умову condition, через яку він буде вирішувати, а куди йому далі піти, нагору чи вниз. І ми йому кажемо, що якщо тип дорівнює expense, йди нагору. Якщо тип дорівнює income, йди вниз. І яка ось тут в нас же є різниця? А різниця в невеличкому підключенні. Це просто яку конкретну базу даних ми з вами підключили. Натискаємо сюди, і перше, що треба зробити, це просто підключити ваш Notion аккаунт. Після підключення у вас буде вибір бази даних. І для того, щоб це, цей вибір у вас з'явився, треба зробити одну штучку. Тобто тут залишаємо Select from the list. І тут треба буде натиснути Search, натиснути ОК з пустим search, і він видасть вам всі доступні, е, які є у вас е, бази даних. Раджу підключити, по-перше, Accounts, Income і Expense. Це ті, з якими ми будемо працювати. І давайте покажу, як це зробити. Переходимо в наш Notion. Після того, як ви підключили, ну, там, якщо що, по інструкції вже зможете підключити аккаунт Notion. Я думаю, проблем з цим не виникне. Ви натискаєте Expense Tracker. І ось тут три крапки, Connection. І бачите, в мене вже підключена Active Connection Make. Вам треба буде обрати той connection, який ви якраз таки зробили, коли ви підключали ваш, е, ваш аккаунт у Make. Так само треба буде зробити для табличці Account і табличці Income. І після цього вже у вас будуть доступні ці всі історії в Notion таблиці. І після підключення таблиці в нас він буде вже питати, в нас в цій таблиці є поля: ім'я, лейбл, опис, аккаунт, amount і start date, який ми отримаємо. І нам треба вписати, які дані туди додавати. І ми знову ж таки натискаємо і бачимо, останній крок, який в нас був, це ось цей JSON, parse JSON. І як ви бачите, в нас поля заповнені ось тут: Name, Type, Category, Amount, Description. Все, ці поля я ввів: Name, Category, Description, Amount. Аккаунт я залишив Wallet, тому що в нас він єдиний. Якщо хочете додати ще аккаунти в, ну, я маю на увазі, там, не знаю, у вас там є один гаманець, другий гаманець, ви його можете в Notion додавати, і потім тут просто треба буде вказувати цю всю історію, ви вже зможете, я впевнений, самостійно це все діло додати і налаштувати. Так от, дата, start time. І де я беру дату? А дату я вже беру ось тут. Давайте подивимось так, перший пункт, другий пункт, ось тут Tools, Current Date, тобто те місце, де ми згенерували з вами поточну дату. І натискаємо все, додали. Все, воно в нас є. Натискаємо Save, і точно таку історію ми робимо ось тут. Єдине, що I D бази даних в нас зміниться, це вже буде база даних для доходів. І після цього всього в нас вся ця історія запрацювала. Ось так вона виглядає. Не дуже зручно мені це налаштовувати. І давайте протестуємо її на нашому новому боті, натиснемо Run Once і спробуємо додати якийсь доход.
Я тільки що заробив півтори тисячі гривень на Upwork, на фріланс-біржі, через те, що я виконав е, просте A I замовлення, створив A I автоматизацію для нового замовника. Все, записалося аудіо, дивимось, воно передалося, скачалося, перетворилося в текст, дату додало, тепер воно обробляє через асистента наше повідомлення, повертає структуровані дані, після того, як воно їх поверне, воно їх поверне в більш структуровану історію, і воно, як ви бачите, підключило саме до додавання нового доходу. І можна тут подивитися, що воно нам додало, там якісь інформації, але ми подивимось напряму в нашому е- Notion, і ми бачимо, що тепер тут збільшилося шість тисяч п'ятсот, і нижче можна подивитися заробіток на Upwork або перейти в Income Tracker і подивитися, що от заробіток на фріланс-біржі Upwork за виконання A I замовлення до нового клієнта. І це в нас категорія Side Hustle, тому що це там, ну, не income, не зарплата, нічого, півтори тисячі. І це зроблено першого березня. Ось так в декілька кроків ми з вами створили автоматизацію, яку ви можете не просто використовувати, а адаптувати, змінювати і покращувати так, як вам завгодно. Якщо вам сподобалася ця історія, хочете дізнатися ще більше автоматизації, напишіть в коментарях, а що б ви хотіли, щоб я розповів і показав, як автоматизувати якусь конкретну історію. Я обов'язково про це покажу, розкажу, а вам бажаю успіхів і автоматизуйте все, що тільки завгодно, тому що A I робить в першу чергу наше життя набагато ліпшим, кращим і цікавішим.